Ветеранський простір «Серцевір» допомагає адаптуватися ветеранам у цивільному житті. Нерідко для цього потрібна допомога психолога. І поки облаштовується приміщення простору, психологи вже почали свою роботу, консультують онлайн та у своїх кабінетах.
Ми вже надаємо допомогу, незважаючи на те, що це приміщення ще не потребує, потребує допомоги, ремонту, але ми вже, в принципі, працюємо. Ми працюємо з дружинами військовослужбовців, з дружинами ветеранів, надаємо їм психологічну підтримку, працюємо з дітьми і працюємо з ветеранами.
Окрім психологічної допомоги, яка необхідна багатьом ветеранам, громадська організація «Ветеранський простір «Серцевір» спільно з Агенцією регіонального розвитку нещодавно організували місячне навчання для ветеранів, ветеранок та членів їх родин, які мріють розпочати власний бізнес. Також «Серцевір» займаються реабілітацією та адаптацією до цивільного життя учасників бойових дій.
Від хлопців звучить те, що ми не знаходимо себе в цивільному житті. Ми не знаємо, що тут робити, бо багато наше життя все там. Наші побратими там, є навіть ті побратими, які вже загинули, але я хочу бути там. Вони не бачать себе в цьому світі, в цивільному житті, в мирному житті.
Аби повернутися до мирного життя, ветеранам часто потрібна психологічна допомога, за якою вони можуть звернутися до громадської організації «Серцевір», зокрема з такими проблемами.
Безсоння, це атаки панічні, це розлади і це непорозуміння в родинах. Тому що хлопці приходять одні, да, вони йшли одні, а повертаються вже інші. І сім'я не завжди розуміє, що з тим робити. Взагалі, будь-який хлопець, який приходить з війни, одна єдина тема у нього – це або сім'я, або суспільство. Війна як такова, вона не звучить. Це дружини, мами, вони його не розуміють, це нема контакту з дітьми. <clears throat> Тобто, в основному все замикається на сім'ї.
Записатися до психолога безоплатно тут ви можете через їх сторінки у соцмережах або ж за номерами телефонів, які вказані на сторінках у Фейсбуці.